Добрий день. Часом нас питають, як розрахувати розмір термоусадки для акумуляторів. Наприклад, у вас є такий акумулятор, вам потрібно просто поміряти його діаметр. Тут він тридцять три, тридцять три множимо просто на два і маємо розмір нашої термоусадки. Вона може бути трохи меншою або трохи більшою. Якщо трохи більше, нічого страшного, якщо трохи менша, акуратно, бо інколи може не влізати. Раджу брати трохи більше. Хоча в цьому випадку шістдесятка ідеально заходить. Так, і тепер як розрахувати розмір для готової збірки. Вона у нас термоусаджена, але уявимо, що тут немає термоусадки. Міряємо висоту, у нас, ну, округлимо до сімдесяти п'яти, навіть рівно. І ширину міряємо. Це у нас шістдесят три, округлимо до шістдесяти п'яти, а шістдесят п'ять плюс сімдесят п'ять у нас буде сто сорок. Пробуємо, сто сорок. Ось, видно, що ідеально сідає. Феном нагріли і готово. До речі, такі збірки у нас є в продажі на сайті. Так само вся термоусадка, дуже багато різних розмірів, кількості є в нас на сайті. Для замовлення можете переходити на наш сайт в профілі або звертатися за контактами, так само в профілі.